Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Діма. Сьогодні я прочитаю прогноз погоди у Тернопільщині. У Тернополі другого травня зранку небо буде ясним. Вдень вкриється хмарами, які не е, зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря, повітря вдень дев'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс шість. На Тернопільщині другого травня ранок буде безхмарним. Погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря вдень двадцять один градус тепла, вночі плюс п'ять градусів. Всім бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.